Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє.
Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в дві тисячі чотирнадцятому році Росія розв'язала війну на сході України, а в дві тисячі двадцять другому війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Куди ми вирушаємо сьогодні?
От би скуштувати смаколиків.
А я хочу відвідати неприступні фортеці.
Тоді вам у Львів.
О!
Історія Львова починається в тринадцятому столітті, коли князь Данило Галицький заклав нове місто та назвав його на честь сина Лева. Але за однією з версій, саме тринадцятирічний Лев почав будівництво замку на найвищій горі міста.
От бачиш, а ти кажеш, Лего то складно.
Побудувати замок на найвищій горі було хорошою ідеєю з точки зору оборони, але юний князь не врахував жахливу місцеву погоду. Не витримавши сильних вітрів та сирості, Лев вирішив знайти більш комфортне місце та побудував новий замок біля підніжжя гори. А плин часу та численні війни залишили нам лише частину стіни високого замку.
Куди ж поділася така велика фортеця?
На початку дев'ятнадцятого століття споруди замку та фортеці почали розбирати на каміння. Частину використали при будівництві домів у центрі міста, а з частини виклали добре відому нам львівську бруківку на площі Ринок.
Виходить, часточки замку досі існують.
Вже в чотирнадцятому сторіччі Львів став провідним торговельним містом Східної Європи, адже знаходився на великому шовковому шляху.
Якому шляху?
Шовковий шлях – це маршрут, по якому у ті часи товари з Китаю потрапляли до Європи. Серцем торгівлі та суспільного життя, звісно, стала площа Ринок, де можна було зустріти купців з найвіддаленіших куточків світу.
О, міняю кепку на лукум.
Estebel konvi belbežeti tulkejati.
Львівська ратуша – пам'ятка, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Вона є найвищою ратушею в Україні та має висоту шістдесят п'ять метрів, як двадцятиповерховий хмарочос.
Не відставайте, маємо побачити краєвид на заході сонця.
Напевно, перша ратуша не була настільки високою.
Дійсно, декілька разів її перебудовували після наслідків пожеж. Найскладнішою була пожежа тисяча п'ятсот двадцять сьомого року, коли повністю згорів центр Львова з усією готичною архітектурою. Уряд Львова запросив найкращих італійських архітекторів для відбудови міста у стилі Ренесанс.
Perfetto!
Саме в такому вигляді місто Лева і збереглося до наших днів.
Яка краса!
А чи знали ви, що Львів не тільки місто величної архітектури та історії, але й видатних відкриттів?
Яких відкриттів?
Саме у Львові проїхав перший в Україні кінний трамвай.
О!
І саме тут запустили першу в країні повітряну кулю. А ще двоє місцевих аптекарів вперше винайшли газову лампу.
А ще Львів – столиця шоколаду.
Саме тут, на площі Ринок, було відкрито першу шоколадну кондитерську у тисяча вісімсот третьому році. В кожне замовлення кондитер вкладав невеличкі записки, які писав його син.
О! Оце так маркетинг.
Хе-хе. А що? Я попереджав, що хочу смаколиків. М. М.
Хм.
Чому всі заклади раптом зачинились?
З початком російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року більшість закладів у Львові почали готувати виключно для переселенців, військових та територіальної оборони. Ресторатори та кухарі розвозили гарячі обіди аж до самого кордону з Польщею, де біженці з прифронтових територій стояли у кілометрових чергах до порятунку. З початку війни через Львів пройшло понад п'ять мільйонів переселенців. Багато хто з них залишився у місті в очікуванні закінчення війни.
А ще місто Лева – серце волонтерського руху.
Саме так, адже гуманітарна та військова допомога з Європи спочатку прибувала до Львова, звідти вже вирушала туди, де була потрібна. Таким чином, місто стало надійним тилом для Зе Се У.
І прихистком для тисяч людей.
Сьогодні ми відвідали гору, з якої починалась історія Львова.
Побували на площі Ринок, яка завжди була центром торгівлі.
Піднялись на верхівку найвищої ратуші в Україні.
А ще ми побачили, як гостинний Львів став другим домом для сотень тисяч переселенців.
Як львів'яни готували їжу для біженців, які тікали від війни та й стояли у кілометрових чергах на кордоні.
Тому що всі ми віримо в світло після темряви, адже цьому вчить наша історія.